Всім привіт! У мене ще є два кабачка. Я вирішила зробити рулет із кабачків. Перекрутила, як завжди, на м'ясорубку, відсідила, буду сюди додавати яйці. Одне яйце вже вбила, ще три добавлю. Чотири яйці добавлю на два кабачки. Гарно перемішаю, добавлю сюди дві ложки сметани. Добавлю перчик, суміш перців, десь з пів чайної ложечки для смаку. Так, чорний перчик ще так добавлю трошки теж сюди. Солі десь чайну ложку, може чуть більше добавлю. Перемішаю гарно. Тут у мене чотири ложки манки. Висипаю сюди манку. Отак. Поставлю, щоб трошки набухло. Треба хоч минут двадцять, щоб постояло, щоб манка набухла. Добавила кропу сюди. І все гарно вимішаю. Поки це буде стояти набухати, я приготовлю фарш. У мене тут пів кілограма фаршу. Сюди я додаю також сіль, чайну ложечку солі, чорного перчику добавлю для смаку і суміш перців також сюди йде. І сюди додаю жарену цибульку. Пожарила одну цибулину, щоб було ароматно. Все гарно перемішаю, хай пропитується спеціями. А спеції хто які любить, собі додає. Я собі додала суміш перців, чорний перець, сіль і цибульку підсмажену.
У фарш я ще додала сметану. Дві повних ложки сметани, щоб м'якший фарш був, щоб можна було розмастити. Отак. Хай стоїть, напитується теж. Ось таке в мене вийшло тісто такої густоти. Я ще трошки сюди зо дві ложки додала муки. Все, виливаю на противень. І рівномірно зараз розподілю це все. Духовку я вже включила на двісті градусів. Хвилин двадцять буде випікатися. Так равномірно його розподілила. Все. Ставлю в духовку. Ось такий получився корж. Гарно відстає, тільки гарячий дуже. Почекаю, поки вистигне. А, зачекати треба. Простиг уже корж у мене, і я намастила фаршем. Зверху гарненько, рівненько, попробую зараз звернути. Отак звернула. Зараз замотаю бумагу тісненько і поставлю пектися. Отак завернула і ставлю в духовку. Минут сорок буду випікати. Ось такий рулет получився в мене. Спеклося, гарно все пропеклося. Зараз наріжу і буду пробувати.
Хочу попробувати. Смачно. Можна його приготувати навіть на святковий стіл. Смачно і гарно. Всім смачного і мені теж. Бувайте здорові! До зустрічі!